Шалом, це Славко і Ася. От в спілкуванні з нами, любі друзі, ви часто вживаєте тез пропаганди. І коли це пропаганда ворожа, ми вас банимо. Натомість наші воріженьки, навіть брати і сестри ляхи та ляшки, котрі нам пишуть, але вживають своїх думок, щоб там не було в тих думках, ми ніколи не банимо. Тому що це їхня точка зору. Тепер щодо пропаганди. Не встигли призвати з 18 до 25 років. Як ви знаєте, я проти того, щоб робити це зараз. І не з гуманістичних соображень, а тому, що німці, навіть ті, кого призивали 45-го року, перед тим мали 2 роки служби. Рік в трудовій повинності і рік в зенітчиках. Ясно, що на третій рік це вже були більш-менш підготовані до війни молоді люди. Ми цього не зробили. Ми їх не поставили ні в Білорусі, ні ганятися за шахедами. Ми нічого не зробили для того, щоб підготувати молодь до війни. Тепер про неисчерпаемость людського катка. Ви знаєте, що з окупаційного корпусу 40 тисяч во Франції збіжало після наполеонівських війн. Ну, це таке. В Першу світову війну всі помилялися, що російський каток паровой людской нельзя исчерпать. В Другу світову війну всі помилялися, що москвинів всіх не можна перебити. Можна, бо якщо би почали кидати атомними бомбами, то перебили б усіх. Як в цю війну виглядає ситуація? У нас закінчується піхота. Я сказав так, у них закінчується військо, у нас закінчується народ. Ну, це публіцистика. А потім я вирішив перевірити свою публіцистику об'єктивними цифрами. Ви знаєте, що медіазона, ну, у них все зона. От я не знаю, де ця зона. Може, в Удмуртії медіазона виправилася і сказала, що 88 тисяч москаликів вони нарахували. Урекали. А потім коефіцієнт смертності на 1000 голов зробив. У них, правда, на 10 тисяч голов коефіцієнт смертності. І ми зараз з вами порівняємо ці коефіцієнти смертності по даним однакових методик. Розумієте, це абсолютно однакові методики, і їх коректно порівнювати між собою. Це важить не абсолютні величини, а порівняння коефіцієнтів. Так ось, у нас найбільший показник Кіровоградська область 2,946 на тисячу. Ну, коротше, буде брати 2,9, 2,95. Ви знаєте, де в них? В Уральській федеральній округі у них показник 2,9 на тисячу. Житомирська область 2,79, ну 2,8 на тисячу. Ви знаєте, у них такого нема показника.
Візьмемо Вінницьку область 2,620, 2,6 на тисячу. А нема у них такого. І тоді візьмемо, зразу скажу, Москва. 0,3 на тисячу. Ну, понятно. У нас, а скільки у нас в Києві? Кажуть, де наш Київ? О! 0,675 на тисячу. Я скажу, що наш Київ несе жертви на війні в два рази вищих на тисячу голів, ніж це є. Ніж Москва. Ну, нема сенсу порівнювати Донецьку і Луганську область, тому що вони окуповані, люди, хто вірні нам, воюють так само героїчно, як і решта наших українців. Візьмемо, ну, Запорізьку, Херсонську теж, Закарпатську, візьмемо Закарпатську. У нас набагато претензій до Закарпатської області. 0,978 на тисячу. Шукаємо, де це в них є. А нема в них такого. Значить, в Санкт-Петербургі 0,6 на тисячу, як в нашому Києві, Куябі, я люблю цю історичну назву. А в Московській області вже 1,2 на тисячу. У Московській області урекали москвинів на тисячу більше, ніж так само, власне, як в Закарпатській, ні, як в Одеській, 1,133. Ви бачите, наша Одеська область понесла втрати такі самі, як Московська область, щоб ви зрозуміли. Так. Центральна федерастична, як казав Лупінос, Центральна федерастична округа, хоча хуй знає, де це. Я не знаю, ну це десь центрова якась. 1,4 на тисячу. 1,4, це як у нас Черновіцька область, між іншим. У нас Черновіцька область стільки втрачає, між Черновіцькою, ну і Харківською. Ви бачите, які втрати? А далі ви будете вражені. Приволзька федеральна округа 3,5 на тисячу. У нас такого нема навіть. Так що ви розумієте, навіть якщо вони заніжують абсолютні цифри, відсотковий показник показує, що втрати в них більше, ніж у нас. Приволзька говорить 3,5 на тисячу, ми ще до такого не докотилися. Так, Уральська казав 2,9, Сибірська вашого царя, мать округа, 3,2 на тисячу москаликів і інородців. Далекосхідна округа 4,3 на тисячу. Вдвічі більше, ніж, скажімо, в Черкаській області або в Полтавській. Вдвічі більше, вдвічі більше, вдвічі щільніше урекалі їхніх, ніж наших. Розумієте, яка чистка, яка бойня йде, і це ж добровольці.
Так, а от тепер за інородців. Мої любимі цифри – це показник смерті серед інородців. Собственно, чого їх жалеть, у остяков вместо души пар. Тива 11,8 на тисячу. Я ще наші звинуватять в геноциді народа Тиви. Нам ще відповідати доведеться по гаагських судах. Розумієте, Путіна ж Трамп не привлечет, а кому-то ж сидеть. За истребление народа Тывы кто будет отвечать? Слухайте, мы истребили побольше, чем вот говорят, что русские истребили колониальные народы. Я боюсь, что ни американцы, ни русские, что найдется, что никакая испанская черная легенда не сравнится с тем геноцидом, що наші доблесні збройні сили влаштували інородцям Сибірі. Тыва 11,8 на тысячу, Алтай 9,3. А были бы они в составе Китая, сейчас бы процветали, жили в многоэтажках. Жили бы как люди. Буряти 8,9 на тисячу. 9 на тисячу. Це втричі більше, ніж Кіровоградська область. А плачем, а воїм ми. От розумієте, що надо, чому треба навчатися віддаленості від інформаційних потоків. Хакаси 5,1 на тисячу. Так що в мене таке вражіння, що якби все у нас було по уму, в тому числі з призовом і мобілізацією, то ми би їх закопали. Але це не підстава радіти, тому що, ну, ви самі знаєте, що у нас з піхотою. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. А якщо ми будемо з Асею в гуморі, то ми вимагатимемо від вас, наші любі патріотичні споживачі. А хто ж вместо Зеленского, по-вашему, мог бы стать? Кого вы хотите променять на Зеленського? Ну, це якщо у нас буде настрій говорити на таку тему, тим більше з вами. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.